Придбав такий графічний планшет Huion H640P в магазині Rozetka. Дуже було приємно отримати і побачити, що там є навіть та сама перчаточка в подарунок, якої, в принципі, не було заявлено в описі. Це дуже круто, дуже дякую. От сам планшет, це мій перший планшет, я ніколи ж не користувався. Ну, на перший погляд, дуже якісний, прям бомбезний. Все настільки продумано, таке приємне відчуття, приємно торкатися. Такі підставочки тут гумові для того, щоб він не ковзав по столу. Стілус взагалі просто супер, чи перо, як правильно назвати, я не знаю. Він просто настільки тактильні відчуття приємні від нього. І від цієї частини, і від цієї просто бомба. Легко нажимаються кнопочки. Ну, тут, в принципі, підставочка і шнур. А я читав у відгуках, що багато хто не може знайти змінні стержні. Вони там всередині в підставочці знаходяться. 8 штук. Я спробую відкрити одною рукою. Оп. Ось такі змінні стержні. От, супер. Дуже дякую магазину Розетку за класну ціну, і за знижку і за подаруночок.